Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це Wi-Fi антена фірми TP-Link Archer T три U Plus. Він підтримує як п'ять гігагерц, так і два і чотири. Тут можете побачити, що він іде по стандарту A C тисяча триста, тобто вісімсот шістдесят сім плюс чотириста. Тому виходить тисяча триста. Зараз ми його відкриємо. Він має два роки гарантії, але перевіряйте при отриманні в магазині, щоб вам в чеку було саме два роки гарантії, тому що інколи може бути один рік. Тут ми можемо побачити також його швидкості. Це чотириста у режимі два і чотири та вісімсот шістдесят сім у режимі п'ять гігагерц. Звісно, підключеним до Wi-Fi п'ятого покоління або шостого. Так чи інакше, воно буде під'єднуватись на Wi-Fi п'ятого покоління. Зараз ми його відкриваємо. Інколи бувають проблеми з драйверами, тому перевіряйте не тільки ті драйвера, які йдуть у комплекті, а й новіші з сайта. Або шукайте в інтернеті ще якісь варіанти драйверів на цей Wi-Fi модуль. В комплекті йде диск, на якому є драйвер. Також є інструкція по швидкому встановленню. Ось як ви можете побачити одразу або в ноутбук, або персональний комп'ютер. Можна вмикати цей пристрій. Також є така книжечка, де так само можна, можете подивитися, як його встановлювати. І ось так він підключається. Інструкція йде для будь-яких, тому малюнки там трошки інакші. І ось сам Wi-Fi модуль. Ось така антена. Десь близько двадцяти сантиметрів вона йде. Ось так можна змінювати кут, та ось так воно обертається. Бачите? Тобто ви можете встановити його, наприклад, так, і вже потім антенну регулювати або в цей бік, або в цей бік. І так само кут нахилу можете змінювати. Все, ось такий модуль. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Пишіть в коментарях.